Сьогодні вперше ви побачите обличчя людини, яка очолює компанію Fire Point. Це вітчизняна оборонна компанія. Він автор і конструктор української крилатої ракети «Фламінго» і ось цих далекобійних дронів, найефективніших і найдешевших в своєму класі. Вперше з часів розвалу СРСР завдяки йому стало можливим масштабування української ракетної програми в Україні і за її межами. І вперше на російсько-українському фронті з'явився game changer. У вас була посада в Міноборони Росії. Що з вашим російським громадянством зараз?
А мене позбавили його у 16-му році.
Весь галас навколо вашої компанії пов'язаний з тим, що ви конкуренти американським томагавкам. Єрмак має вплив на вашу компанію, і ваша компанія отримує замовлення, тому що Єрмак з вами зв'язаний.
Немає ніякого впливу.
Конструкторська документація виявилася в руках цих людей.
Да, це 100% правда.
А це правда, що ви ходили на картонковий майдан?
Да, це було таке, це було дуже смішно.
Питання щодо залученості президента Зеленського до вашої компанії, до ваших стосунків.
Угу.
Це завжди цікаво. Розкажіть.
Да.
Українська балістика. Ну, вам всі ставлять одне і те саме питання, коли? Коли ми закінчували монтаж епізоду з власником компанії Fire Point і конструктором української крилатої ракети, в мережі X з'явився його твіт. На жаль, через атаку, що спрямована на Україну та нашу компанію, а також через те, що мої дані все одно були злиті, я вирішив зробити свій Twitter X публічним. Я Денис Штілерман, головний конструктор і співзасновник компанії Fire Point.